Иду в отчет, и ты не стали вместе на тем, как все любые сны. Проповедь по 64 Для того, чтобы на место соблюдение на трон и сегодня святого императора. Но людей не нужно быть. Мы должны быть, чтобы быть може кришти чи дізнатись буде такого можливо що зараз запається І милість Кришни проявляється для тих, хто сповнені глибокою вірою в нього. Вони розуміють, що Кришна не має жодних вад. Як зазначено, що все те, що людина бачить, як те, що не має зв'язку з Кришною, треба вважати за маєю. And, and, and none of the words can not, not, none of the thoughts which are conceived in the mind or, that, or the words that were spoken with the tongue also under the influence of Maya cannot be understood. Krishna <speaking in foreign language> can only be understood there's another verse <speaking in foreign language>

трансцендентних чуттів, які очистилися від того, що людина практикує віддане служіння йому. Прабхат used to give the example, we can travel the speed of the mind for millions of years if we can never come to understand Krishna by this method. Шіла Прабхата надводить приклад, що ми можемо подорожувати зі швидкістю думки мільйони років. Ці наші зусилля не допоможуть нам зрозуміти Кришна. Кришна не відбуває себе, а тільки тим, хто він сам вибирає.

Here it is. It's in a letter. It's a list. It's a letter to, to it's list, Jayapati, The secret of surrendering to Krishna is that such surrender devotee sees that everything is part of Krishna's plan.

But all other considerations be forgotten. And only my desire to do the best for Krishna is alone, pleasure is my motive. So accept whatever situation I'm in, I should accept it as Krishna has put me in this situation so that I can serve him. Якщо ми опиняємося в будь-якій ситуації, ми маємо прийняти це як ситуацію, яку нас помістив Господь Кришна, для того, щоб ми могли віддатися Йому. І то, тому я маю робити так, як Він хоче, щоб я це робив. Ось це віра. Є ще одна цитата. Зараз намагатимусь її знайти. Що вона вона? Також коротко. І також товащина ще Не можу не знайти. Правпа, Прабпада. Тобто те, що говориш it is. <laughs> Це дуже гарна цитата. You know the I'm talking about? Did I give it to you? Did I share it with you? Krishna's <laughs> doing to this. It's making me humble. Krishna любится для того, чтобы я вечок себе. Иногда думаю, что я еще знаю. I can't find it. <laughs>